Друзі, всім привіт! Сьогодні нарешті записую відео на YouTube, ніяк не доходили руки, часу не було. Вот, і записую сьогодні таке відео на доволі цікаву тему. Тим паче помітила, що доволі часто мене останнім часом питають про це, та, тому це така буде вам підказка, як навчитися чути свою селезінку, якщо вона у вас визначена, ми зараз говоримо, та про це, як навчитися її чути, як навчитися її використовувати, адже, як ви пам'ятаєте, селезінка – це самий тихий центр, який тільки існує в нас, в нашому бодіграфі. І почути її буває доволі важко, тому що перший, саме головний антагоніст нашої селезінки – це голова, яка буде завжди туди втручатися. І неважливо, визначена в нас голова, один центр, два там центри визначені чи не визначена, вона буде обов'язково туди пхатися в ту селезінку і спростовувати все, що ви відчули. Та адже селезінка відповідає в нас за відчуття. Я відчуваю, що мені туди не треба йти. Я відчуваю, що з цією людиною мені не треба мати справу. Та? Я відчуваю, що це невигідно. Тобто ось це все про нашу селезінку. Якщо у вас не визначена селезінка, це не означає, що ви не маєте якісь інші механізми, які вам будуть підказувати, як вам бути по життю. Та? Тобто є інші центри, які можуть це перекривати роботу селезінки. Та, у вас немає інтуїції, але у вас є, до прикладу, сакральний центр, якщо ви генератор або маніфестуючий генератор, і сакральний центр буде вам говорити і сигналізувати, і казати, що агов, чуєш, от тобі відклик, нам не треба, не можна, або навпаки, давай, давай, робимо все. Так? Це, це по-перше. Там, якщо в нас є G, G-центр буде говорити, що які міста, ой, і, та й міста також, і міста, місця а, є нашими, та? Які нам підходять, які нам ок. І так само G – це наш внутрішній компас, який також може казати, ти сюди не повертай, тобі сюди не треба. Або йди з цього ресторану, він не твій, тобі тут не варто бути. Та, селезінка би сигналізувала про це як про небезпеку, бо вам тут небезпечно бути, з якихось причин, невідомо, з яких і краще вам не знати, та, з яких. А G-центр буде сигналізувати про те, що ви знаходитесь не в своєму місці, не в своєму фракталі, і люди поруч вам не потрібні. Ну, та, от які от тут знаходяться, і місце це вам не потрібно, але це все одно не буде попереджувати вас про якісь там, да, небезпеку і загрозу. Тобто це все одно є такі механізми, або якщо у вас є кореневий центр, він також буде вам маякувати, що так, давай, вставай, йди. От раптово, от знаєте, от таке буває. В-, от, от ви собі ніби нічого не планували, але тут відчуваєте, от час, все, я встаю, я кудись йду або щось роблю. Е, і це так само буде е, сигналом, я впевнена, що у вас в житті є купа прикладів, коли ви от за цим відчуттям, що все, треба вставати і йти, е, там щось робити, або кудись йти, або йти звідси, воно потім підтверджувало, що ви зробили добре, на краще, що ви отак зробили. Тому в цілому дуже важливо вміти чути своє тіло, свої механізми, які в нас є, бо тіло з нами говорить багато. І воно багато чого знає. І воно знає набагато більше за голову, бо голова знає тільки те, що вкладено ззовні в неї. Та? Те, що ви почули, побачили, те, що вам розповіли інші люди, вклали вам в голову, також там батьки колись в дитинстві вклали, зараз там чоловік, дружина може таке бути, на, на роботі шеф якийсь. Та? Ну, тобто в голові а, нема нічого вашого, там вся інформація ззовні, а в тілі інформація якраз про саме тіло і про розуміння, мені комфортно, некомфортно. Ми ж не, не, е, не свідомо багато зчитуємо інформації, яку проаналізувати в цілому не можемо, але ми її зчитуємо, і тіло нам сигналізує. Не ок, мені не ок, мені тут не подобається, мені там якось ще, мені дискомфортно. Тому давайте перейдемо до того, як навчитися чути свій самий тихий центр у вигляді селезінки. По-перше, я хочу одразу наголосити, що перепитати селезінку, як, до прикладу, сакрал, ви не можете. Вона відповідає вам в моменті, та вона сигналізує, ну не те, що відповідає, вона вам сигналізує в моменті. Тобто це дуже спонтанно. Селезінка – це саме спонтанне, навіть спонтанніше, ніж сакральний центр. Та? Ви можете собі йти, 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 і у вас спонтанно виникає от бажання, рішення, усвідомлення, щось там, припустимо, робити, або навпаки не робити, зупинитися, або приймаєте рішення, що все, коротше, я погоджуюсь там на цю пропозицію, припустимо, та? Або щось мені тут дискомфортно, не хочу тут бути, йду звідси. І воно працює в моменті спонтанно, дуже тихо і недовго. Селезінка, на відміну від навіть того ж самого сакралу, вона не буде ну, нагрібати. Та? Тобто от сакрал, він може прям кричати нам. От хто генератор, той чудово знає. От я генератор, тим паче в мене авторитет сакральний, та? Тобто я чудово знаю, коли мені сакрал, от він просто кричить і каже: ні, не треба, не смій. <laughs> Або там давай, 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 там нам треба, це дуже нам корисно буде, чи щось ще. Селезінка не буде кричати, селезінка не буде запевняти, переконувати. Вона один раз посигналізує і вона говорить з нами саме через тіло дуже сильно. Сакрал може по-різному, він звук, звуковими реакціями може проявлятися. Та? А селезінка – це частіше за все про те, що, припустимо, якісь мурахи по шкірі пробігли. Вони можуть бути приємні, можуть бути неприємні, в залежності, та, від а, ситуації, про яку ми говоримо. А може м, стати дуже дискомфортно, якийсь холодок такий, знаєте, от в мене так буває, коли людина, ну от я людину не знаю, я ніби її там вперше або вдруге бачу, ще не дуже добре, але от я відчуваю, що трясся щось не то, от мені якийсь холодок і от хочеться відійти трошки подалі від цієї людини. Може бути бажання закритися, навіть це може проявлятися в позах, та, от, от так от. Або якщо не, не в позах, то точно от всередині ми відчуваємо, як ми зжимаємось. Та, і, або навпаки можемо відчувати, як поруч з кимось ми розслабляємося, або в якомусь місці ми розслабляємось, або е, якусь там пропозицію чуємо, та, і нам стає розслаблено. Тобто це буде говорити е, про те, що це наше, воно нам підходить. Дуже важливо вміти зчитувати ось ці реакції саме тіла і спостерігати за своїм тілом. Це не просто, особливо, ну, чим довше ми живемо, довше ми живемо і чим менше ми до того звертали увагу на реакцію свого тіла, то, звісно, перші рази буде так, що вам треба в механічний спосіб собі нагадувати, що мені зараз треба считати реакцію свого тіла. Як це відбувається? От, припустимо, хтось вам говорить: чуєш, я хочу тебе запитати, там, так? І ви одразу в цей момент, якщо у вас визначена селезінка, <coughs> в цей момент ви одразу просто концентруєтесь максимально на своєму тілі, на, на реакції. От людина вам говорить, навіть вона може ще не встигнути, до речі, в мене так буває, оголосити, що вона хотіла оголосити та сказати, а ви вже напружуєтесь. От я, в мене таке буває, і я вже починаю розуміти, що щось зараз, напевно, мені скажуть те, що мені не підходить. Я дуже пильную цей момент, і частіше за все Підтверджується, що говорять те, що мені не підходить. А та одразу і, і селезінка, і сакрал реагують, і кажуть мені ні-ні-ні-ні-ні. А, вот, а, тому а, дуже уважно а, слухайте своє тіло, свої реакції, що ви відчуваєте, і фіксуйте це одразу от в секунді. А, так, я кажу, в перші моменти це буде механічний спосіб, і буде не дуже просто, бо е, ніби здається, що ви відключаєтесь від розмов... ну, співрозмовника вашого, від пропозицій там, чи чогось ще, від місця, в якому ви знаходитесь, якщо це місце. Але ви не відключаєтесь, направду, ви концентруєтесь на собі, далі все відбувається так само паралельно. А, і фіксуючи собі в голові, тут голова єдине, коли ми її використовуємо, та, ми фіксуємо, що мені було неприємно. От, та, от ви просто собі таку галочку ставите. Мені було неприємно, коли це говорили. Або я закрився, коли мені це говорили. А, або я відчула небезпеку. Або я розслабилась, коли мені це говорили, пропонували, я туди зайшла. І використовуйте цю інформацію для себе. Перші рази ви будете робити це суто механічно. Потім у вас з'явиться звичка, от зараз в мене вона сама по собі є така звичка, я просто чую своє тіло і все. Бо я навчила, та, я себе привчила. Ну, мені було, напевно, трохи легше, бо я е, і так доволі непогано чула і вміла чути своє тіло. Якось так от сталося, що мене не сильно батьки зламали, і моє оточення там, та, не сильно я була зламана, але все одно мені доводилось себе привчати, чути, і зараз я це роблю абсолютно автоматично. Я знаю, які сигнали були, як я відреагувала. Дуже рідко буває, що я десь пропустила цей момент. Буває, звісно, але доволі рідко. І далі, що важливо, бо у вас, ну, коли в нас визначена селезінка, це не означає, що вона завжди є авторитетом. Правда, в нас може бути авторитет до того, в нас селезінка – це третій по, по рахунку авторитет, який може бути. Та, то в першу чергу емоційний авторитет буде. От, далі буде авторитет сакральний. Ну, якщо у вас емоційний авторитет, мається на увазі визначений емоційний центр. Якщо емоційного центру немає, ми шукаємо, що є далі. Припустимо, у вас є сакральний визначений центр, значить у вас буде сакральний авторитет. Якщо у вас немає сакрального центру, ми шукаємо, чи є у вас селезінка. Якщо у вас є селезінка, значить у вас буде селезіночний авторитет. Навіть попри те, що у вас, припустимо, є визначений там его-центр, який також може бути авторитетом, або е, там якісь інші моменти, та не буду <laughs> розкривати всіх карт поки що, щоб не плутати вас. Тому, е, що важливо тут, якщо селезінка є вашим авторитетом, то вам не просто треба фіксувати ось цю реакцію, вам треба одразу давати відповідь. От, припустимо, я кажу вам, я от чуєш, я хочу тебе запитати, і там от питаю щось, а ви відчуваєте все от в секунді, у вас ваша спонтанна реакція тіла, що ви закриваєтесь, вам не подобається, ви говорите, ні, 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 вибач, ні, мені там не треба, не підходить. Я просто говорю ні. І, і взагалі запам'ятайте собі, що ні – це завершене речення. Ви не маєте нікому пояснювати своє ні, пояснювати своє не хочу. Ви просто говорите ні. Або там, ну, говорите так, якщо ви відчуваєте, що е, моя пропозиція, те, що я говорю, воно вас от дуже розслабило, ви відкрились в моменті, в секунді. От, е, якщо тільки ви, <coughs> вибачте, будь ласка, чуєте діалог в своїй голові, ви можете сміливо розуміти, що все, ви перек... ваша голова, вона перекрила селезінку, роботу селезінки, і ви вже не дасте правильну відповідь. Якщо я, я наголошую про селезіночний авторитет зараз, якщо у вас авторитет селезіночний, так? І от тільки у вас є цей діалог всередині, це говорить про те, що підключилась голова і до побачення. Ну, тобто, вам це не підходить, не давайте відповіді, або краще тоді скажіть ні. Але все ж таки, в першу чергу, не давайте відповіді е, ніякої, от просто, бо, бо ви вже заплутаєтесь, ви дасте відповідь з голови, а голова не може бути авторитетом. Якщо у вас селезінка не авторитет, якщо у вас, відповідно, авторитет або сакральний, або емоційний, то тут буде як працювати. Якщо у вас емоційний авторитет, ви потребуєте часу, та, відповідно, на те, щоб прийняти рішення. Вам треба там п'ять-сім днів десь, щоб ви відповіли щось і дали відповідь якусь, і прийняли рішення. Це нормально для людей з емоційним авторитетом. Ви по хвилях, та, живете. Кому цікаво, можете по подивитися відео моє про емоційний авторитет або почитати в інстаграмі про це все. Вот. І тоді ви просто в моменті, от якщо у вас визначена селезінка і емоційний авторитет, ви в моменті, коли от я вам кажу, слухай, я хочу тебе запитати, ви просто фіксуєте, от якраз ставите ось цю галочку, що я казала, що мені в цей момент було неприємно, або навпаки, мені було приємно, мені пахло це грошима, там, мені там щось ще. Ви просто це фіксуєте собі, а, і, і все, і лишаєте, нічого не даєте, ні відповіді, нічого, бо емоційний авторитет, він не спонтанний, він не може, у вас, для вас не існує правди в моменті. А тому ви не даєте цю відповідь, а просто лишаєте це, от фіксуєте, що селезінка дала добро, а далі вже працює ваш авторитет безпосередньо, який може сказати, може і селезінка дає добро, але не зараз, це може пізніше нам бути потрібно, або не потрібно все одно. Так буває. Якщо у вас сакральний авторитет, То, в принципі, тут буде співпадати, може співпадати, от, ну, як в мене, в мене сакральний авторитет, в мене є селезінка. Буває, що частіше за все, ну, в дев'яноста там, двох десь відсотках випадків в мене співпадає реакція селезінки і мого сакралу, бо сакральний авторитет говорить про правду в моменті. Та? Тобто, коли мене питають, я вже знаю відповідь, так або ні. Але в сакрального авторитету є одне але. Буває, що він не дає відповідь одразу. Та? Бо в нього просто зараз інші задачі, і він не хоче зчитувати нічого, і його можна перепитати, сакрал. Та? Людину можна попросити людину, що слухай, запитай мене завтра, будь ласка, про це. Та? І ви собі, головне, не думати, ходити про це, просто собі жити далі життя. І от вас завтра запитають, і у вас буде готова відповідь, скорше за все. А, вот. А, і тут як воно працює? Так, частіше за все буде співпадати ваш відклик і ваша реакція селезінки. Ви просто тоді будете відчувати, якщо це так, то і сакрал буде вам казати давай, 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 говоримо так. І селезінка така розслабляє вас і каже вау, та вогонь, давай. А, вот. Ну, або якщо це відповідь ні, сакрал буде казати алярм, алярм, не треба, не треба. І селезінка так там тихесенько, тихесенько собі буде піддакувати і казати ні, друже, ну, щось пахне небезпекою, там, припустимо. Та? Тож тут, в принципі, воно частіше за все співпадає. Але якщо у вас є різниця, а, припустимо, сакрал в моменті кричить так, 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 все супер, а селезінка каже вам ні, не давайте відповідь одразу. Попросіть людину, яка вам щось запропонувала, запитала і так далі, щоб вона вас перепитала пізніше. Бо може існувати така вірогідність, що десь встигла або втрутитись голова, або, або в сакрал, або в селезінку, тут неважливо, кудись вона втрутилась, або емоційний центр е, чужий може вас переривати. Зараз ви можете бути не на тій хвилі і давати вам неправильну е, ну, відповідь, бо у вас, відповідно, якщо у вас сакральний авторитет, у вас немає емоційного центру. Так? А, тож, от такі важливі моменти. І також важливі моменти – це говорити зі своїм тілом. В день, е, от просто, ну, за день мається на увазі, так? Звертайтесь періодично до свого тіла. Якщо воно вам, припустимо, щось підказало, і ви це встигли відстрелити, подякуйте йому, скажіть: вау, клас, дякую там тобі, ти в мене дуже класна. Коли лягаєте спати, от я, до прикладу, лягаю спати, я говорю зі своїм тілом, я йому дякую, дякую, як воно себе там почувало сьогодні, як воно змогло щось зробити, Вот. Я не критикую його, якщо я щось не змогла зробити, якщо я була <coughs> там сьогодні слабкою, хворою чи якоюсь ще. Я не критикую, я тільки дякую а, і розмовляю взагалі. Я намагаюся домовитись, буває, зі своїм тілом, що давай, от, будь ласка, дивись, нас, от ти молодець, я тебе чую, я чую твої потреби, тому давай, от ти, я відчуваю, що ти хочеш, щоб ти відпочила, без питань. Завтра ми нічого не робимо, ми відпочиваємо, але я попрошу тебе і от там про щось прошу. Та? Тобто вам бажано, в кого, ну це всім людям добре, але в кого визначена селезінка, дуже важливо розмовляти зі своїм тілом. Важливо питати, слухай тіло, як тобі сьогодні було? Та? А, смачно, втомлено, достатньо активності фізичної, достатньо ти поспала там, достатньо щось ще або недостатньо. І слухати просто реакції свого тіла. І, безумовно, дуже важливо заземлятися. Неважливо, визначений у вас кореневий центр чи ні, звісно, з визначеним кореневим центром особливо важливо <laughs> заземлятися, але все одно. Чому, чому так? Бо це безпосередньо пов'язано дуже з селезінкою, з її роботою, щоб не забувати, не, щоб вона там не відлітала десь, і щоб голову також рівняти. Заземлення дуже рівняє голову. Голова тоді менше пхається в селезінку. Бачите, як воно все взаємопов'язано. Ну і, звісно, дуже класно це прокачувати свою інтуїцію. Може бути гра, де є блеф якийсь, мафія, спортивний покер. Зараз купа детективних є цікавих ігор, онлайн, не онлайн, як завгодно. Читати детективи, дивитися детективи, де треба вгадати, хто вбивця, хто скоїв злочин. Та? От такі от речі, вони будуть дуже-дуже прокачувати нашу інтуїцію. Ми будемо прокачувати себе і також ми будемо вчити чути своє тіло. От ви приходите, я граю в мафію, от ви приходите грати в мафію, припустимо, ви собі сьогодні ставите задачу, я не буду спиратися на голову, я хочу послухати, що говорить моя селезінка. І от ви вчите, вчите себе чути. Ви можете помилятися спочатку, але потім все краще і краще це буде працювати. І потім ви будете розуміти, що є от такий баланс, що десь є ситуація, де треба послухати голову, дійсно, бо це вона не, не як авторитет, а як вона надає вам практичні якісь рішення, навіть в мафії таке буває, та? А є ситуації, де просто треба чути селезінку, і може воно не має ні логіки, ні підтвердження, ні фактів, але ви це відчуваєте і ви це знаєте. Це дуже круто. Також, звісно, селезінка в нас про запахи, тому дегустації е, різні, класно ходити, сири, вина, е, віскі, ром, там, та, от, от, що завгодно. Зараз багато є різних дегустацій. Можна просто нюхати парфуми, не читаючи та склад і не читаючи, там, які нотки мають бути, перша, друга, третя і так далі, а нюхати і намагатися вгадувати, що там є, а потім читати і думати: о, я тут вгадала, тут не вгадала, тут не почула. Бо селезінка в нас дуже відповідає в першу чергу за нюх, в другу за наше вуха. Та? Тому е, це от такі основні підказки вам для пропрацювання з вашою визначеною селезінкою, але ці поради, вони все одно будуть в нагоді всім людям, бо в нас є інші центри, і такі практики, вони, як ні крути, вони нас вертають в себе, там ми дивимося все одно в себе. Просто в кого визначена селезінка, це прям дуже треба робити. В кого не визначена, бажано. Та? Не забувати про це хоча б періодично. І я вам бажаю, щоб це вам допомагало. Я бажаю, щоб ваша інтуїція вас рятувала, скеровувала, куди вам потрібно, щоб ви опинялися в потрібному місці, в потрібний час, серед потрібних вам людей, і щоб у вас все було чудово. І дякую вам. Ставте, будь ласка, вподобайки, переходьте за посиланням в Інстаграм, я лишаю. І буду вам вдячна за вашу активність, за ваші коментарі. Гарного, спокійного дня!